Щомісяця це вінницьке підприємство виготовляє понад триста тонн полімерної продукції. Серед неї пакети відомих торгових марок, поліетиленова плівка і пакування для продуктів харчування.
Найбільший наш напрямок – це заводи, які працюють з, з, в харчовій промисловості, які виготовляють будь-яку, в принципі, будь-які харчі. Це м'ясокомбінати, це молокозаводи, це склозаводи, це найбільші такі, це горілчані вибори, вироби.
Вода, пиво.
Вода, пиво, так, це, це наша така термозбіжна упаковка, індивідуальна упаковка, це е, з, більше з харчовиками, такими як там, виробництво чіпсів, виробництво е, сухариків.
Під час виробництва такої продукції майже завжди з'являються технологічні відходи, які раніше просто викидали у смітник. Та кілька років тому тут пішли на сучасний екологічний крок. Стали підприємством закритого циклу. Нині на складі сотні пакетів із різними видами поліетилену. Усе це буде використано повторно.
Ми впровадили е, участок переробки. Ми переробляємо на початку всього цього діла, ми переробляли е, тільки наші технологічні відходи. Але на даний момент ми намагаємося піти далі, ми намагаємося скуповувати нашу ж продукцію, яка є у наших клієнтів, яка є технологічним відходом у них. Ми її намагаємося скуповувати, переробляти також і таким чином закривати повністю цикл виготовлення плівки.
На початку повномасштабного вторгнення на підприємстві зіштовхнулися із проблемою нестачі сировини, з якої виготовляли поліетилен. Та виробництво не зупинили, а знайшли альтернативу, яка лише виграє у якості, каже головний технолог підприємства.
Ми стали на не один щавель, щабель вище, а зразу на десять, тому що ми працюємо з найкращими сировинами світу. світу. Також ми вже являємося трейдерами, тому ми маємо змогу обирати вже сировини, а не те, що нам просто пропонує ринок. Тому якість продукції наша зросла також в десятки, в десятки разів.
Підприємство вже тридцять років на українському ринку. Компанія слугує прикладом, адже працює за принципами циркулярної економіки, а також є важливою частиною виробничої екосистеми нашої громади.
Ваше підприємство зарекомендувало себе з усіх сторін дуже якісно і добре. Ми бачимо, що навіть в розвитку зеленого курсу ви теж не працюєте, і нам приємно, циркулярна економіка для нас пріоритетна є. Хочеться всьому колективу побажати, щоб ви мали здоров'я, щоб ви мали стабільну роботу, щоб ви впевнені були в завтрашньому дні. Дякую вам за вашу роботу, дякую всьому колективу і від нас. Дякую. Вітаю. Дякую. Дякую.
П'ятеро працівників отримали подяки від Вінницького міського голови. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Боже, ну вітаю.